Рецепт ідеальних корейських моті. Беремо глибоку ємність і всипаємо рисову клейку муку. Обов'язково вона має бути клейкою, бо із звичайної рисової муки нічого у вас не вийде. До муки всипаємо сіль, також сюди всипаємо цукор і та, сюди ж вливаємо воду кімнатної температури. Не холодну, не гарячу, просто кімнатної температури. І на цьому етапі всипаємо фарбник. У вас може бути він рідкий, це теж підійде, теж нормально, але в мене наразі є сухий фарбник. І починаємо все добре вимішувати до однорідної консистенції. Але відразу я вам скажу, беріть, здається, вінчик, ним краще і скоріше ви перемішаєте все до однорідної консистенції. Бо я взяла ложку і вимішувала, вимішувала, доки не зрозуміла, що все-таки вінчиком, дивіться, яка класна однорідна консистенція в нас вийшла. Все дуже добре вимішали і вкриваємо харчовою плівкою. Замітьте те, що не під фольгою не можна вкривати, кришкою теж не можна вкривати. Має бути тільки харчова плівка, щоб ви зробили там декілька дирочок, щоб ви бачили, як там відбувається цей процес, і щоб гарно проходив пар той, який буде при нагріванні. Все це зробили і відправляємо в мікрохвильову піч на дві хвилини. Дві хвилини пройшло, дивіться обережно, бо тара з мікрохвильової печі буде гаряча, щоб ви не опеклися об миску. Дивіться, тісто у нас вже загустіло, його потрібно добре перемішати. Тут вже вам точно потрібна буде дерев'яна лопатка, до неї не так липне тісто, але і краще ви відіб'єте це тісто. Його потрібно на початку так ніби помішувати. Воно вже в нас, бачите, таке тягуче виходить, але це ще не фінальна стадія. І починаємо його потрішечку так ніби, знаєте, відбивати. Перемішали і відбили трішечки, перемішали і відбили. І знову ми накриваємо тарілку харчовою плівкою і відправляємо в мікрохвильову піч знову на дві хвилини. Ну що, наше тісто готове, воно не сире. За чотири хвилини воно добре приготувалося. І тут уважно, та ми його вже зовсім не вимішуємо, а починаємо відбивати. Прям так, знаєте, як б'єте тісто, стукаєте, щоб воно в нас стало десь більш тягучим. Потрібно відбивати десь, давайте візьмемо п'ять хвилин. Плюс-мінус п'ять хвилин його відбивати, так воно буде максимально тягучим. Ви ж хочете, щоб воно у вас саме тягнулося у вас моті, а не відразу рвалося. То не пошкодуйте своїх сил, не пошкодуйте свого часу і беріться відбивати. І готуємо місце для того, щоб тісто в нас остивало. Беремо якусь дощечку, а ні, ви можете відразу на стіл присипати добре крохмалем. Крохмалю не шкодуйте, щоб ваше тісто не прилипло. На крохмаль ви берете і вивалюєте те тісто з миски. В мисці воно не має остигати, бо ви його потім з туди не дістанете, а вивалюєте його на крохмаль.
До речі, ви можете його одразу поділити на шматочки, так він скоріше, тісто скоріше остине, або ж залишити отак єдиним комком, так як зробила це я. Мені зручніше його порізати потім, бо пізніше воно як стає більш прохолодніше, воно, звичайно, дуже липке, але не таке, як прям поки воно гаряче. Тому для мене зручніше залишати його в комкок, накриваємо харчовою плівкою, знову, щоб воно не обвітрилося, а залишилося ж таким м'яким, ніжним е, тістом. І переходимо до начинки. В начинки в мене сьогодні банан і крем-сир. Ви можете взяти абсолютно любу начинку, але не дуже рідку, щоб, відповідно, моті зчепилося і з нього не капало. Я просто порізала банан шматочками, поклала до нього крем-сир і перебила блендером до однорідної маси. Як ви бачите, ось така густенька консистенція получилася, але наскільки смачна, що просто можна їсти навіть без тіста моті, але ж ми її приготували для тіста моті. Ну, дивіться, не рідка, тому майте на увазі, що начинка має бути густесенька. Приступаємо до формування моті. І знову крохмаль нас виручає. Крохмаль ви можете брати любий, чи то кукурузний, чи то картопляний. Крохмаль є крохмаль, не шкодуємо крохмалю. Наразі крохмалю багато не буває, щоб тісто не липло і у вас получалося гарно формувати кульки наших моті. Для кого зручніше буде різати його, але знову не забувайте добре обсипати ніж. Для мене зручніше просто відщипувати, як звичайне тісто відщипала, присипала поверхність крохмалем, взяла качалку, щоб розкатати, бо пальцями знову ж таки тісто буде прилипати. Взяла, обсипала знову крохмалем, розкатала в ту ширину, яка мені потрібна, в ту товщину, яка, яку хочу я. Ви можете або товще, або тонше, це вже залежить від ваших смаків. І накладаємо нашу начинку. Я спочатку думала, що на руці буде зручніше, але після того, як поклала начинку, зрозуміла, що краще на руку не брати, а отак прямо на столі викладати на тісто моті начинку і згортати. Склеювати, склеїти десь так, як, знаєте, склеюють хінкалі, отак в один пучочок, в один жмуточок склеїли, не бійтеся добре склеювати, те, що трішечки прилипне до рук, нічого страшного. Зайве тісто ви отак відкручуєте, відриваєте, знову ж, бачите, дуже часто я змочую, обсипаю руки крохмалем, поверхність крохмалом, щоб він ніде не прилип. Потім, з часом, як ви завершите вже виготовлення, скручування всіх мотів, ви можете взяти щіточку і пострушувати зайве.
Із цієї кількості в мене виходить дев'ять моті. Я зайвий крохмаль не струшувала, мені нормально так, я можу їсти так. Давайте зараз виберемо якийсь один, вибрала вам найгарніший, який вийшов. Подивимося, наскільки він тягучий. Ну, тут можна без зайвих слів, ви все самі бачите, як тісто добре тянеться, начинка не випадає, начинка дуже така гарна, смачна, просто неймовірна. Друзі, йдіть готувати. Дякую, що зі мною, як завжди, детальна інформація про рецепт, дивіться в описі.